Всім привіт! Сьогодні я буду робити б'юті процедури. Так, так. Я, чуть- я вже наділа ось такі от, типу, обруч на рукавнички. Ще тут на всякий випадок. Так, і перше ми, щоб відмити наше лице, ми візьмемо міцелярну воду. У мене від фірми від фірми Mini Kids. Ось так. Така. Відкриваємо. Далі ми можемо взяти спонжика, якщо у вас нема. А якщо у вас нема спонжика, ви можете взяти будь щось інше ніби. Давайте відділимо спонжик від другого і ставимо нашу міцелярну воду. Чуть-чуть давайте ви. У мене якась піна на руці. І просто змиваємо весь бруд, який ми не бачимо. І в мене ось так. Я не знаю, чи в мене рожеве, бо я girls. Ми тут чуть-чуть заберемо. Так. Закриваємо. Далі ми беремо спеціально теж від Mini Kids пінка для очищаюча пінка для обличчя. Для початку, щоб її використати, нам потрібно промити, взяти воду, просту воду і лице чуть-чуть змити. Відкриваємо. Стійте, я забула. Відкриваємо. Ось така пінка. Як проста пінка, і наносимо. М. М-м. М.
Ой. Все, я змила пінку з рота. І можна вже говорити. Я можу вже поговорити, бо я змила пінку з лиця. Ну, щось якась царапина навіть на носі якісь. Так. І фінальний штрих, щоб переходити лоба. Апа. Змиваємо. Ще там чуть-чуть залишки мають залишитись, типу такі крапочки, е, то не дуже головно, воно потім піде. Викидати спонжик ми будемо в кінці. Далі беремо воду, просту воду і просто змиваємо лице і з пінки тих крапочок, як на початку. Тут от головне змити на бровах. Беремо рушник. Закриваємо нашу баночку. Далі у нас теж той міні-кінс фірми. То вже є лосьйон для тіла з ефектом сяйва. Я не буду на тіло наносити, я просто, я просто руки зможу, щоб руки були гладкі. Відкриваю. Отак. Такий рожевий. Вам може бути як білий, здаватися, але він рожевий. Ну і, в принципі, можна вже знімати на руках, бо далі... Ой. І обруч. Впало. Так. Беремо наш такий крем для обличчя. Зволожуючий флюїд для обличчя. Та то ніби флюїд, то ніби якби крем. Так, він білий вже. Отакий. Такий рідкий, наносимо отак от. І просто на обличчя наносимо що.
У мене тут дзеркало, тому я в нього дивлюся. Так, все. Наші, наші процедури закінчені. Що ми використали? Чотири банки використали. Щось тут червоне. Отака банка. Маленька. Отака банка. Отака банка. І ось така банка. І всім па-па. Па-па.